Чого не добиваються, залякують людей.
Це як е, нож у серце.
Так, тут вікна, мої двері ось. Це все ось кущ так воно вже в розібраному вигляді, можна сказати. Серед ночі прийшло повідомлення, що біля нашого дому впав шахед. От. Ну, підхватився, поїхав. Що, що робити? А що побачив? Приїхав і побачив, що вирвані всі вікна на сторону Сумської вулиці. От. Люди вже приїхали, волонтери, розпочали роботу. Дякувати їм, швидко це все якби зробили. Ну, повиносили сміття трошки. Ну, неприємна ситуація. Це вже другий раз. Перший раз було першого березня двадцять другого року, коли розбивали С Б У. Також пострадали з тієї сторони вікна повилітали, і з цієї сторони вікна, і двері тут повилітали, все на світі. Я все відновив, тут все було відновлено. За свій кошт. Те, що пообривалось, те, що повідривалось, все вирвано кусками тут. Чого не добиваються, залякують людей. Просто, ну, як, создається паніка, ну, що, ну, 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 ви самі розумієте, для чого це робиться. І, ой, мені кажеться, що як би там не було, ну, мирне населення ні до чого.
Сьогодні ми рано виїхали на працю, е, тому що приліт був е, вночі і треба було, ну, як- якомога раніше, тому що людям треба ж, ну, на, на працю їхати таке. Е, Тобто ми були десь о шостій вже тут. Ну, що ми побачили? Жах ми побачили. Е, Оцю агресію, оці наслідки агресії. Котрий раз це як е, нож у серце, я б так сказала. Це дуже, ну, образливо, я б сказала, відноситись до Харкова так. У нас е, е, всю війну тероризують, і всі ж знають, що в Харків завжди летить. Бувають якісь такі е, тихі дні, як, ну, якщо можна так сказати, але, ну, в основному все, що вилетіло, те й під, підбираємо. І це і скло, це і рами, це і було таке, що і кирпичі, і куски е, стін, ну, тобто все, що, ну, розрушилось.